Мої вітання всім, з вами Майк, і це продовження мого шляху виходу з боргової ями. Сьогодні я вам розповім про компанію CreditBox. Це одна з небагатьох компаній, яка погодилась закрити мій борг за тіло. Тож, як це вдалося мені зробити? Взагалі, у мене в компанії було два кредити в цілому. Один там перший, як ви знаєте, там за 1% там, чи 0,01% береш кредит, як майже у кожній МФО, і платиш там копійки. Тому я з 1000 гривень там заплатив гривень 80, не більше. А ось другий кредит вже був значно складніший, бо було велике протермінування. Взяв я його 19 лютого, здається. І на той тиждень в мене вже було десь 9 тисяч гривень боргу. Ну, це тіло плюс борг. Але що найголовніше, компанія списала всі відсотки, і я заплатив лише тіло. Вам же, мабуть, буде цікаво, як же весь цей час ця МФО себе вела. І що я вам скажу, вони були доволі назойливі, вони писали багато, писали смс, писали постійно на пошту, але це все було м'яко в порівнянні з іншими МФО, про які я в майбутньому вам розповім, там є багато цікавих історій. Представники CreditBox писали мені в Telegram, але завжди це було доволі таки добре і ніяких конфліктів майже не було. Коли вони написали мені в Telegram, я їм чесно розповів, що зможу там закрити за тіло десь, можливо, з червня, можливо, з липня. І ви знаєте, ну, було кілька операторів, і за тіло, здається, я спілкувався з однією особою, і вона тоді сказала, що за тіло так можна закрити, але це потрібно день у день зробити. Тобто я їм написав, що готовий закрити, потрібно в цей день і закривати. Ну, тож я сказав, що я готовий буду повернутися до цього питання десь в червні-липні, і ось так все і трапилося. Але до цього вони писали ще смс-ки якісь там, ну, про суд. Не те, що збираються там подати там до суду. Писали, що мають право, і я ж кажу, вони не були такі назойливі. Їх було багато, але це було м'яке нагадування, скажімо так, щоб я не забував про них.
Тож як я з ними домовився? Для початку я пропоную вам переглянути цей плейліст, ви його можете побачити тут. Тут все я пояснюю, як я діяв з усіма МФО, і вони не були виключенням. Я з ними діяв, контактував так, як і з іншими. Але як саме ми дійшли до закриття? В липні, буквально кілька днів тому, можливо тиждень, мені знов таки ж написав оператор. Я їй написав, що я домовлявся з їхнім оператором іншим про те, що я буду закривати за тіло в липні. І тобто я чекав ЗП, я її дочекався, я написав, точніше мені знову нагадала ця оператор, її звали Світлана, якщо це достовірна інформація. Вона мені написала, що там з платежом, я дочекався зарплатні і написав їй сам, сказав, що я готовий закрити за тіло. На що я отримав відповідь: готово, можете закривати. Я перейшов на сайт і я бачу, що всі відсотки списані. Чудово. Тож я перейшов, оплатив і все. І все, жити стало легше. Буде менше дзвінків, смс, смс Telegram, буде менше листів на пошту, тобто це вже добрий знак. З CreditBox, я сподіваюся, для мене все вже вирішено і більше не буде з ними історії. То що ж я хочу сказати своїм глядачам по поводу цієї компанії і мого досвіду з ними. Це перший кейс, коли компанія, а не через колекторів, а не через факторинг, погодилась на закриття кредиту за тіло. З ними можна домовлятися, але важливо мати чітку, впевнену позицію. CreditBox не найжорстокіше. Вони багато пишуть, так, багато нагадують про себе, але вони готові домовлятись, якщо ти маєш там чітку позицію, і ти готовий оплатити, і ти не уникаєш свого боргу. Якщо ти маєш борги, не ігноруй, а дій поетапно. З усіма можливо домовитись. CreditBox – це реальна історія, з ними реально можна домовитись, але якщо звернутись вчасно і чітко. Якщо потрібні якісь поради, ви можете писати мені в коментарях, я все читаю та відповідаю. Не забудьте підписатись на канал, якщо хочете побачити нові відео. Буде багато історій, буде багато цікавого матеріалу. У мене вже багато, скажімо так, думок на наступні випуски. Буду вам писати, буду вам записувати все. Побачимось в наступному відео. Пока!